Тепер ми в рядочок пишемо букву. Пишемо зараз всі букви, які мають рисочки. Ж, Ж, кома, Ч. Але робить довші рисочки. Ч, Щ, Н. Розумієш, так? Ще з чим в тебе плутанина є? М? Давай напишемо речення. Шимек, пиши. Шимек — це ім'я хлопчика. Ні, речення пишеться з великої букви. Шимек. Шимек. Це Е, так, Шимек. Szuka. Шукає, так? Szuka. Swojego. То давай, бо там мені важко камеру тримати. Swojego. То вже пишеться з малої. Ой, Шимек. Давай я швидко напишу того Шимка. Ну, давай ти пиши Шимек. Ще раз, швиденько. Шимек. Речення SZ, Ева. Шимек — це SZ. Речення починається завжди з якої букви? З великої букви, так? Шимек. Швиденько, мек. Szuka. Тепер з маленької. Swojego. Ми продовжуємо речення. Swojego. Swojego. Kapelusza. Це капелюха. Swojego kapelusza. Kapelusza. SZ, так? Мені простіше SZ писати маленьке ось таке. Воно мені, бач, капелюша я би написала ось так. Ну, тобто SZ отак. А ти пишеш отак, воно мені як дві букви З, розумієш? Тобто я би його писала, капелюша, SZ. Але вас так вчать в школі. Давай наступне речення, давай ще одне речення пиши. Аля, це ім'я дівчинки. Аля. Marzy, це мріє, marzy.
Marzy ні. Мріє. Там в українській мові є ри, відповідно, яке треба написати ри?
Р.
Marzy. Marzy. І. О. Marzy o. Wycieczce. Мріє про екскурсію, так? О, ви. Ви, че. А о як написати ото че? То не ц, то не ч. Ні-ні-ні, то не ч, то не ц, то че. Ви, че. Ева, то ш. То с. Ти пишеш с плюс СЗ. Ні, нам треба ц. Ева, ти знов плутаєш с і ц. Ви, че, так, ви, че. А тепер буква. Уважно слухай. Ч, не ц, не с, а ч. Ви, че. Ч. Ч, так, С. А тепер С. С. В góry. В. В. Просто і góry. Відступ, відступ. В góry пишеться окремо, ні?
Угу.
Góry. Два слова окремі. Прийменник і іменник. Ні. Góry – це гора. В українській мові є О. Значить, по-польськи пишеться яке У. З рисочкою. Góry. Все, в наступному відео ще будемо тренуватися.